Налаштовані на перемогу. В Івано-Франківську завершився 13-й всеукраїнський юнацький турнір з вільної боротьби. Його присвятили ветеранам боротьби Прикарпаття та полеглим захисникам України.
Більше 15 років назад разом з однодумцями започаткували цей турнір. Концепцією даного турніру є взаємодія поколінь наших дорослих, уславлених досвідчених ветеранів та молодих спортсменів. Це свято боротьби спорту, перш за все, для ветеранів. Ми їх сьогодні згадуємо, вшановуємо, дякуємо за їхній життєвий шлях. Розуміючи, що ми зараз працюємо в часі війни, що 11-й рік війни в Україні, ми також присвячуємо даний турнір нашим захисникам. На жаль, є багато загиблих також і спортсменів серед захисників. Дії нашого ворога, Росії, окупанта, призвели до того, що більше 450 спортсменів українських загинули на війні, неймовірна кількість руйнацій спортивних споруд, незважаючи на ці всі виклики, з Божою допомогою, завдяки нашим захисникам, рухаємося вперед, і проведення цього турніру – це свідчення цього.
Загалом турнір посприяв взаємодії різних поколінь спортсменів та обміну досвідом. Важливо надалі розвивати фізичну культуру, адже це демонструє наполегливість і спортивну завзятість українців.
Цей турнір показує те, що в Україні зростає молоде покоління, яке хоче розвиватися, хоче працювати, хоче боротися, займатися спортом. Цей турнір зроблений для того, щоб популяризувати спорт в Україні, по більшій частині вільну боротьбу, щоб юнаки залучалися до цього, показували свої можливості.
За результатами всеукраїнського юнацького турніру спортсмени з Прикарпаття здобули 12 почесних нагород. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".